Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні презентуємо дуже красиву пляшку кобальтового кольору. Пляшка нова, у використанні не була. Має рельєфний малюнок спереду і такий самий із зворотнього боку. Зараз маємо можливість ближче її розглянути. Красивий насичений синій колір додає ошатності та елегантності. В таку пляшку налити можна і коньяк, бренді, віскі, і вона ошатно доповнить ваш стіл. Пляшка має кришечку у формі скляної кулі. Така річ також має зацікавити колекціонерів і стане гарним доповненням до колекції. Пляшка в ідеальному стані, без сколів та подряпин.